Слухай уважно. Правою рукою та вказівним пальцем натисни один раз. Молодець. Давай повторимо. Так. Поглянь, у нас є контейнер та фішки. Тобі потрібно по одній фішці кидати в контейнер. По одній. І так всі фішки. А тепер ти. Молодець. Так само нам потрібно зробити з кубиками. По одному кубику у контейнер. Тепер ти. Так, молодець. Поглянь уважно, що я буду робити. У нас є дзвіночок, фішки та контейнер. Тобі спочатку потрібно правою рукою вказівним пальцем натиснути один раз на дзвіночок та кинути у контейнер одну фішку. Тепер ти. Молодець. Продовжуй. Спочатку дзвіночок, натискай дзвіночок, потім фішку бери та кидай у контейнер. Молодець. А тепер давай так само повторимо з кубиками. <clears throat> Спочатку дзвінок, потім один кубик у контейнер. Тепер ти давай. Молодець.
Молодець. Так. Поглянь уважно, що я буду робити. Спочатку ми натискаємо на дзвіночок, беремо фішку, кидаємо контейнер та кубик кидаємо контейнер. Тепер ти. Молодець. Дзвіночок.
Ой.
Так, продовжуй. Після фішки у нас кубик.
Кубик.
Так, вірно. Дзвіночок. Супер, молодець.